Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Сьогодні сонячне затемнення, дуже важливо. В кожному відео це кажу, але повірте, від кожної людини залежить взагалі ситуація на землі. Ну, це так і є, любі друзі. Тому я дуже зацікавлена, щоб ви якомога були щасливішими, щоб кожен з вас жив без нужди, да, щоб кожен жив в добробуті і так далі. А для цього нам треба взяти на себе відповідальність. Принаймні сьогодні навчитися просто будь-якими зусиллями, будь-якими ситуаціями, техніками, методами витягуйте себе з негативу. Будь ласочка, не закладайте це собі на найближчі 20 років. І так, я хочу зробити розклад, роздивитися три ситуації, що принесе сонячне затемнення. Буде три варіанти. Ви можете обрати три варіанти, подивитися, або обрати для себе один інтуїтивно. Да? Перший, другий або третій. Ну, це не виключно, да, що три буде у вас, три якихось події. І ми роздивимось плюс та мінус тієї події. Тобто, що буде допомагати, да, щоб того або уникнути, або, ну, дивлячись, яка подія, да, або що буде заважати. От. І так, поїхали. Що принесе для вас сонячне затемнення? Перший варіант, або перша подія, друга і третя. Угу. І так, дивіться, паж жезлів. Пажи – це про щось нове. Пажи – це про щось молоду, якусь енергію. От. А тут дивіться, що принесе, да? Ну, якась зла особа досі хоче отримати те, що належить вам. І така особа може внести в ваше життя розруху та якусь нестабільність. Тут можливо отримання поганих новин, можливі інтриги, лестощі, які можуть приспати вашу обережність. От. І це просто як випробування, любі друзі, не треба зараз розчаровуватися. Тож давайте я запитаю у колоди, що допоможе нам позитивно вийти з цієї ситуації. Що допоможе, да? Тобто, можливо, обійти цю злу особу або взагалі з нею не зустрітися. Що нам допоможе? От, і що може заважати в цьому, да? Тобто, що може, скажімо так, пригничити цю ситуацію. Дивіться, що буде допомагати? П'ятірка кубків. Ну, одразу, да, треба просто зупинитися і подумати про все.
Дивіться, тут, можливо, треба змінити свої плани. Треба, звісно, позбутися якоїсь меланхолії, не впадати у відчай. Да? Тобто, дивіться, інакше ви покажете, що ви слабкі, якщо ви будете якось, да, нестабільними. Тобто, принаймні, якщо у вас всередині не все так стабільно, як вам хочеться, своїм зовнішнім виглядом і своїми діями не показуйте того. Тому що злі люди, вони, в них чуйка, вони, ну, як собаки, <laughs> вони відчувають наші енергії, да, і тоді намагаються розірвати взагалі на шматочки все і всіх. От, дивіться, тут можливо отримання спадщини, але не в тому об'ємі, да, не в тому обсязі, на котрий ви розраховували. Бачите, можливо, це і пов'язано, тобто ви повинні отримати там якусь, да, а тут якась особа вам може заважати отримати своє, по праву своє, в тому обсязі, котрий, ну, неважливо, дивіться, далі, давайте далі подивимося, що тут ще можливо, що нам допоможе. Можливо, тут пропозиція руки та серця, да, і от коли, скажімо, у вас буде вже такий кріпкий союз, то це вас може вивести, це вам допоможе, да, у вас буде така підтримка, скажімо так. От, ну, тому вдвох все одно ж веселіше <laughs> ганяти якусь злу особу, скажімо так, да, відбиватися від неї. Дивіться, тут ще може допомогти вам якийсь новий альянс, союз, котрому ви будете вирішальною людиною. От. Ще тут можливо розчарування, скажімо так, в минулих прив'язаностях. І ви скажете, як це може допомогти? Тому що ви будете зробити висновки, скоріш за все, і будете по-іншому вже вчиняти. Ви, тобто, візьмете з минулого просто досвід. Так, буде розчарування, але ви ж повинні розуміти, да, що всі події у нас – це наш досвід. Можливо, ви самі, знаєте, через там надмірну якусь доброту свою, доброзичливість, підпустили і дозволили цій людині зайти, да, і намагатися у вас щось забрати. Зрозуміла? От. Далі, що ще може бути? Ну, можуть бути навіть якийсь розрив навпаки, да, розрив відносин може бути тут, і розлучення може бути. Це для тих, ну, хто вже в шлюбі. Да? От, тут може бути і розлука з коханим, і різні інші втрати. Але всі втрати, любі друзі, не треба на цьому зациклюватися. Розумієте, про що вам карта каже? Не треба. Витягуйте себе з цієї меланхолії. Якщо у вас є розрив, то як це вам допоможе? Тому що ви станете тоді вільними. То означає, зараз важливі, дуже, дуже важливі події відбуваються. То була не ваша людина, да? То час відпустити минуле, час рухатися далі. Можливо, це ваша дорога вам людина близька, да? <clears throat> Чоловік або жінка, да? А можливо, це вони у вас хочуть щось забрати. Ну, вибачте, якщо то не екологічні відносини, то у вас буде тільки плюс від того, що ви зможете відпустити то. Зрозуміло, які плюси? І так, що буде допомагати? А тепер, що може вам заважати? Шістка жезлів. Це про конкуренцію, ну, зрозуміло, да? От, тут карта каже, що ви можете прийти до мети не першими, да? Все ж таки. Тут можливі якісь, ну такі, знаєте, виклики віроломства такі, якісь відсрочки в подіях. Да? А тут ваш ворог підіймає голову. Карта каже, будьте обережні, доведеться пережити якусь зраду, якийсь обман, невірність. Відкладіть будь-які контракти, відкладіть це, не підписуйте прямо зараз, почекайте взагалі до 5 травня, почекайте, будь ласка. От, якщо це вже от прямо зараз вам треба щось підписати, да, то краще казати і не да, і ні. Тобто якось відтягніть самі, щоб у вас не було потім розрухи через те, що вас можуть тут обдурити. Або перечитуйте 10 разів все, от 10 разів кожен контракт. От. Дивіться, тут не бажана зараз купівля нерухомості, можливо, шахрайства і підроблені документи. Да, то це і буде вам заважати. Тобто тут про якийсь обман. От. І від вас залежить, да, чи ви прислухаєтеся зараз, чи ні. Ви скажете, та, там Софія щось дурню розказує. Це ваше життя, любі друзі. Я не можу вам, знаєте, отак от кулаком. Я б хотіла, я сказала, не робіть дурниць, да, я б хотіла так на вас повпливати, але я не маю права навіть на то, тому що то ваше життя. Можливо, якщо ви, ну, ще не всі випробування пройшли, то вам, можливо, і треба через це пройти. Але ви зараз подивіться, будь ласка, зробіть висновки. Якщо ви вже відчуваєте, що щось не так, беріть жезла в свої руки. В свої руки беріть, і тоді не буде, да? Тому що, бачите, тут два є, а він думає, як мені ще їх взяти, тому що з якихось причин, ну, людина не впевнена в собі, що має право. Маєте право, маєте, будьте впевненими в собі, будьте рішучими. От, тому що тут жезли – це дії, да? Тут людина вже діє, вона вже щось робить задля того, щоб вас обдурити і у вас щось забрати. І так, дев'ятка пентаклів далі. Друга в нас подія. Ну, або подія, або щось, да? Зараз подивимось, якісь енергії. От, дивіться, тут Карта каже, що неправильне якесь у вас планування справ. Із-за цього будуть помилки і як наслідки втрати моральні або матеріальні. Тут можлива фінансова нестабільність, грошовий якийсь кризис, таке розчарування навіть в дружбі. Ви бачите, що відбувається навколо нас? У нас такі потужні зараз випробовування, от, але від наших дій залежить наше майбутнє. Тому теж, що треба зробити вже? Неправильне планування, так от саме сьогодні. І навіть коли б ви не сьогодні, якщо дивитесь розклад, от ви почули це, ви потрапили, це метафізика, воно так працює, то вам означає, що треба вам цей розклад побачити і почути. Прямо зараз сіла і розпланувала все адекватно, будь ласка, адекватно для себе. Зніміть якісь очки, да? Окуляри рожеві, подумайте, чи можу я то справді все зробити, да? Чи вистачить у мене сил, що тут буде допомагати? Давайте зараз запитаю, що допоможе вийти скоріше з цього кризису, да? Що буде допомагати? От, а тепер що буде заважати, да, або якісь перепони чинити. Угу. Дивіться, два потужних аркана, старші аркани. І так, шут, да, що буде допомагати? Ну, знову таки, тут про якісь безглузді погляди, відсутність досвіду у вас. То що вам буде допомагати? Наберіться того досвіду, шукайте інформацію в будь-якій своїй справі, яку ви плануєте. Да? Шут, в принципі, є одне таке значення про легкість. Тут треба обнулитися, сказати зараз стоп. От вже ви до того напланували щось, бачите щось не конект, да, у вас у справах. Стоп, переплануйте краще, ніж, знаєте, бодатися з долею. Не пободаєте ви її. А ну, є щось сильніше за нас, це треба приймати як факт, да? І підлаштовуватися, розуміти це. Дивіться, тут про занадто самовпевненість, да? Відсутність досвіду, знову таки, відсутність якихось принципів у вас. І, ну, як це вам буде допомагати, ви скажете? А те, що ви зможете зупинитися і сказати, окей, я приймаю те, що я помилився, помилилася, да, в своєму плануванні, або не туди гроші вклала, або ще щось. І прямо зараз я приймаю цю ситуацію і знову таки обнуляю її. Прямо зараз я обираю інший шлях, і це вам буде допомагати. Карта каже, зберися та сконцентруйся, подивися на свою поведінку. Тому що зараз неправильний вибір може змінити твоє життя на гірше. Зрозуміло? От. Подивись уважно навколо, зверни увагу знову таки на попереджальні сигнали від вищих сил. Озирніться, люди добрі. Краще зараз визнати, що ви йдете не туди. Ви ж для себе це робите. Це не страшно, помилятися не страшно. Просто в нас у всіх є негативна установка, нас так в школі ще привчають, що помилятися, якщо ти помиляєшся, то ти дурень. Ні, любі друзі, люди розумні, люди розвинуті духовно, В тому їх і є сила, що зараз визнати, о, да, отут я помилився, все, стоп, в цій справі я йду іншим шляхом, в цьому буде ваша сила і ви себе збережете від того. От, тому що коли ви почнете бачити оці попереджальні сигнали від вищих сил, і тоді ви зможете уникнути цих неконструктивних дій та небезпеки на своєму шляху. От, тож тут вам рекомендовано зробити стоп. Зрозуміло, да? Я так підсумок, бо я намагаюсь вам більше дати, більше розказати. Все залежить від вас, любі друзі, але карти потужні, класні. Тепер, що може вам, да, що може вам заважати, скажімо так. Дивіться, тут про закінчення якогось життєвого циклу, можливо, закінчення навчання. Що вам буде заважати тут? Да? Ви можете злякатися. Іноді закінчення якогось життєвого циклу люди сприймають як втрату. Розумієте? Але ж, ну, ви закінчуєте школу і ви радієте тому. Тобто змініть, можливо, вам треба змінити своє ставлення до того, да? Що якщо закінчується якийсь етап, то приходить неодмінно інший. Ще дивіться, можливо, ви закальцовуєте самі якісь ситуації, і це вам заважає, тобто не робите висновки, да? Не робите, от знаєте, отак собі намалювали, от я йду прямо, от у вас не виходить, да? Не виходить досягнути якоїсь мети, а у вас нема от тієї гнучкості, да? Або, можливо, ви просто боїтеся визнавати свої помилки, да? І тому ви бадаєтеся з усім світом, з всесвітом, зі своєю долею, да? І воно не призводить, тобто ви не змінюєте свою поведінку, да? Тобто тут не відкриваєте очі знову таки, от, і ви можете попасти, ну, впасти в якусь прірву нещастя. Зрозуміло? От. А що ще буде заважати, да? Тут, дивіться, ну, взагалі тут карта класна, вона дуже потужна, тут про досягнення мети, можливий переїзд, ну, тоді, можливо, за цього, да, що якщо ви переїжджаєте, то тимчасово, наприклад, ви будете займатися тільки своїм переїздом, можливо, це просто сюди ви вклали свої гроші, але ви це, можливо, сприймаєте знову таки, як витрати негативні, да? І ви переймаєтесь стосовно того, що мені довелося витратити гроші. Змініть знову таке своє відношення до цього. Сприймайте це, як ви вкладаєтеся в себе, інвестуєте в себе. І тоді вам Всесвіт буде повертати те, що ви в себе інвестуєте. От. Карта каже про те, що ти отримав, що хотів. Да? Навіть тут, навіть в мінусах ти отримав, що хотів, то зараз Треба просто ставити нову мету і досягати її. Да? І тут початок чогось дуже гарного у вашому житті. Що може вам заважати? Ваш страх перед змінами, ваш страх перед початком чогось нового. Так, нам страшно, ми за то переймаємося, те, що нас, Всесвіт нас, скажімо так, дивіться, ще гроші іноді вони уходять, так ми сплачуємо за якийсь перехід. Ну, от, наприклад, ви хочете, ну, там, в якийсь клуб, давайте так легко, в якийсь клуб ви хочете потрапити, вам треба сплатити гроші за те, щоб туди пройти, да? Тому що то класний клуб, там не всіх туди, скажімо так, навіть пускають і так далі, розумієте? І так само, але люди не розуміють того, що вони просто за щось розплатилися. І навіть треба сказати Всесвіту, дякую тобі, що ти грошима взяв у мене, не моїм зараз здоров'ям, да? Не негативним якимось переїздом, а я переїхала туди, або куди я хотіла, або де мені комфортніше тепер і краще в мене життя, розумієте? Тобто тут треба змінити вам відношення до свого світосприйняття, як ви це все сприймаєте. Чи ви сприймаєте і радієте, що фух, слава Богу, за щось я розрахувалася грошима, дякую, дякую, Боже, що так, да? Або ви плачете, не негативуєте, да, в негативі від того, що у вас там на щось ви витратили, тим паче, якщо це для себе. І так, ви розірвете своїми усвідомленнями, що ви вкладаєте в себе, ви розірвете у ті коло своїх розчарувань, скажімо так. Далі в нас король кубків. Дивимося, да? Я ці трохи от сюди посуну, щоб мені було вдобніше. От. І так, король кубків. Дивіться, це в нас про якесь торжество справедливості, про об'єктивність. Тут велике, можливо, досягнення в науці, в мистецтві. Взагалі карта описує людину, котра з порозумінням відноситься до вас та до ваших проблем. Це можливо, скоріш за все, або ваш батько, або давній знайомий. Він має точно ті зв'язки, котрі вам потрібні. Тож це означає, що ця людина, якщо ви в якійсь зараз ситуації, да, у вас є людина, котра може вам допомогти, тому що в неї є щось, що потрібно вам. Тут не тільки про зв'язки, а можливо про якісь ресурси, да? Ну, бо це якась впливова людина. От. Або старша людина з вашого роду, наприклад. Да? Давайте подивимося, що тут ще допоможе. Можливо, треба якось знайти конект з цією людиною, да? Чого він так от випав, ну, і так от з якимось докором дивиться на мене. <laughs> Давайте зараз плюс цієї ситуації, да, я так скажу, і мінус цієї ситуації. Що може бути? Угу. Дивіться, імператриця.
Але вона в нас перевернута. А що тут може в плюсах, да, скажімо так, ну тут, ну, зараз розберемося. Взагалі карта, дивіться, вона каже про якісь ревнощі, тут про надмірну власність, да? Ну да, власність, правильно так, про тиск можливий від якоїсь жінки, слабкість, егоїзм, сумніви, небажання планувати і, можливо, ще як безпліддя, да? Безпліддя ще можна трактувати неспроможність, знаєте, народити в іншому сенсі, народити якісь ідеї, да? Якісь зародити свій бізнес, наприклад, якусь нову справу і так далі. Розглядайте це. Ви скажете, як це може, ну, що тут може допомагати? Ну, дивіться, по-перше, це попередження, розклад як попередження, да? Тож, знову таки, ревнощі, надмірна власність, тиск від жінки, слабість, егоїзм, сумніви, да, в собі, по-перше, небажання планувати і безпліддя. Це все про ваші внутрішні конфлікти, ваше внутрішнє налаштування. Це не про кохання, це не про повагу, да? І карта вас попереджає. Або просто зараз треба вам взяти стоп і подивитися, як ви відноситеся до інших людей, да? Тому що ці енергії вам точно не допоможуть, але буде вам плюсом те, що ви це сприймете на свій рахунок, розберетеся в своїх внутрішніх налаштуваннях, своїй поведінці, і тоді буде вам щастя, в цьому вам буде плюс, якщо ви, звісно, його для себе приймаєте. Тепер десятка мечів про мінус. Ну, дивіться, тут можливі сльози, біль, скорбота, нещастя, зрада, ненадійні відносини з друзями. Да? Тож, знову таки, дивіться, чому це все підтягується? Тому що ви оціми низькими вібраціями ви підтягуєте ось такі ситуації, зрозуміла? От, і якщо ви зараз не почнете змінювати себе, свої, оці, знаєте, можливо, якась у вас є така маніпулятивна така, да, нотка, от, що от не просто прийти до людини, до нормальної, адекватно прийти, да, і сказати: слухай, ну мені потрібно якось, щоб ти мені допоміг, ну допоможи мені, будь ласка, да? А ви будете через якісь, знаєте, маніпулятивні схеми заходити до нього, тобто не можете сказати прямо, що вам потрібно, не можете визнати в якійсь ситуації свою слабкість і те, що вам потрібна його допомога, вона вам потрібна. Зрозуміло це? Тоді перевернете ви це в плюс, якщо ви зрозумієте і візьмете на себе відповідальність за свої схеми в житті. Інакше отаке буде продовжуватися. Вас будуть і надалі штрикати, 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 тому що ви своїми ревнощами, Надмірною цією, знаєте, власністю, тиском, слабкістю, егоїзмом ви притягуєте такі ситуації, ви провокуєте Всесвіт відповісти вам так само, да, зробити вам боляче, бо ніхто не любить, коли ними маніпулюють, тим паче, знаєте, через якийсь тиск, наприклад. От. Ну і звісно, який тут буде плюс, да? У вас зараз енергії, небажання планувати. Прямо сьогодні сядьте і заплануйте всі свої справи, до кого ви хочете звернутися. Наприклад, вам треба щось вирішити, да? У кого є якісь зв'язки, котрі вам потрібні, у кого є ресурс, котрий вам потрібен, да? І будьте гідними самі для себе, по-перше, не маніпулюйте, ну отак, знаєте, не, ну, якісь нечесні, там, не знаю, якісь, ну, такі дії, вони як дитячі, скажімо так, да, там, лягти на спинку, задрати ручки, отак от себе поводити, а, допоможіть мені, не треба, беріть відповідальність на своє життя, да, то ваші внутрішні слабкості вам можуть заважати зробити конект з такою людиною, знайти порозуміння та отримати допомогу. От, я сподіваюся, що я була вам корисна і цей розклад також. Будь ласочка, підписуйтесь, будь ласка, плюсуйте. Я дуже вас прошу, <laughs> допоможіть мені в розвитку каналу, тому що я хочу бути корисною для якомога більшої кількості людей. І буде вам щастя, повірте, ваша щедрість до вас повернеться тисячоразово примноженою. І я вам того бажаю. Я бажаю миру в кожній душі. Я бажаю вам розірвати усі якісь кармічні вузли, кармічні закольцовки і так далі. Будьте щасливі, тримайтеся світла, і так і буде. До побачення, з повагою, Софія.